Моя отрута – найвишуканіший наркотик у цьому дивному місті, у всій Вкраїні її, що об'єднала степи, та виростила посеред них масивні пілони до неба. За цим наркотиком вишиковуються черги зі спраглих жінок та чоловіків. Вони всі благають на колінах: «Дай нам свою отруту, ми хочемо нею захлинутися». Уряд єдиного степу не забороняє, а навпаки заохочує до цього, будуючи музичні фортеці довкола отруйних, що дають свій наркотик. У пілонах до неба посеред степу. Там музики грають на власноруч зроблених химерних інструментах. Експериментальні репризи. Процесія рухається. Помалу на колінах церква збирає данину зі спраглих до отрути людей. Вони всі мають молитися, аби й вистачило і їм отруйного нектару. Вони всі мають молитися, аби сплатити данину церкві. Це отрута, це отрута, співають старі і малі. Ця отрута нас збагатить, співають усі. Дятел знає, коли помре. Пхає половинки волоських горіхів у струхлі лакуни гілки старої яблуні. Лічить із кінця кожен гіркавий день у шкаралупі. Не мерзне, сидячи з підвітряного боку стовбура. Не чує нічого, окрім мовчазного спокою у шкаралупі. Мружиться від сірого шепоту. Дятел не випрошує крихт, не кружляє над кістяком теплиці, не чекає ні на кого. Рідко злітає додолу, тільки якщо хоче вирити з-під снігу ще один день. Падає лиш раз. Що ти згадаєш про цю країну, якщо її раптом не стане? Про дорожні кафешки на київській трасі, переповнені універсами, сигарети поштучно в газетних кіосках, дешева розчинна кава. Десь поміж цим проростала країна, десь будувалась держава. Твої перші кроки, перші затяжки, перші контрацептиви, перше похмілля, перші розстрочки, прострочені перспективи. Так ти зростав, формувався голос, проростала щетина. А десь між цим непомітно для тебе підростала твоя країна. І десь тебе перло, і щось накривало, і якось робилися гроші. Автівка на польських, квартира в кредиті, путівка до Праги на осінь. Не те, що паршиво, не те, що прекрасно, в середньому якось терпимо. Живеш, виживаєш, а в той самий час хтось будує твою країну. Хотілося б краще, хотілося б легше, хотілося б швидко і просто, 7 класів освіти, покинута школа, відсутність кар'єрного росту. Ти сам здобував, покидав і зрікався, і сам визначав собі ціну. А в цей самий час хтось тихо і вперто вмирав за твою країну. То що ти згадаєш про всю цю країну, якщо її раптом не стане? Хіба що кафешки, каву, кіоски, роздовбані універсами. А що пригадає про тебе вона, твоя недолуга країна? Якісь пацани помирали за неї, поки в тебе росла щетина.
Любов, як завжди, працює понаднормово. І навіть коли розбито вже всі надії, вона йде до народу і несе своє слово за будь-яких обставин, місця, часу та дії. Любов працює в часи війни або голодомору, на Далекому Сході та країнах третього світу. Вона мовчки тяне свій хрест і дивиться вгору. Всі знають її як жінку вперту і несамовиту. Любов відома в столиці і поза її кордоном, заможним особам та тим, хто збирає пожертви. Усі слідкують її правилам та законам, кожен другий готовий за неї померти. Любов працює без диплому про вищу, любов працює без досвіду та освіти, і платить їй кожен другий і навіть Всевишній. Причину ж нікому і ніколи не зрозуміти. Все рано чи пізно повторюється. Це наближення осені, ці надто болісні і радісні передчуття її приходу, що застрягають у потоках вітру, серед реві павутини, коли холонуть зелені води річок, в яких ми купалися, коли вигорає на сонці трава, в якій ми лежали. Потім розкажеш їй, так усе і починалося, так все закінчувалося. Ще одна осінь дабстепу і регі, осінь кислотного Медчестеру, алкогольного постпанку і кокаїнового трип-хопу. Музика заліковує всі наші рани, наші тінейджерські поразки, листя, яке насипав дощ під балкон, ще заглиблене в молитву. Мертвий сон до нього підкрадається тихо, безшелесно. Синя хмара тільки насувається, гроза остудить наші пориви, а недільний ранок виявиться прощанням. Бо вже було сказано, немає літа, є тільки коридор між весною та осінню, яким ми пробігаємо наосліп, шаленіючи і втрачаючи свідомість. Так було завжди. Спека висушує, залишаючи з нас лиш бурштинові краплини родзинок, з яких постаємо новими, просвітленими старими мудрецями, які раптом у відзеркаленні побачили себе, юних і незайманих, здатних на шал. Чому ти тремтиш, Анно? Чому ти лягаєш в кургани за тими, хто рани твої порцелянові єдиним лиш порохом посипає, і пахне стратами, і мостить для тебе постельку з церати, щоб ти не змогла звестися, подихати, на ноги стати, щоб кожен твій зойк проростав сонетами чи сонатами стишених алебастрових трав. Цей ранок тебе ковтав, не ковтнув, надпив, надкусив, сотав. Покірність – твоя висота. Я вкотре торкаюся кволих її долонь. Я чую весь плач, що пронизує смальту її гортані. Її кров – це вогонь, що червоною ниткою вросте у карміновий ранок. Чому ти тремтиш? Я вкотре запитую стиха. А вона посміхається, замість того, щоб дихати.
Завтра тут буде тісніше, аніж сьогодні. Повітря загусне і дихати буде нічим. Коли усвідомиш, що віддавав лише ніч тим, кому міг віддати сотні. Пам'ять не в'яне, а більше вгризається в нерв. Об'єктив пам'ятає кожне подерте фото. Щирим очам ти чинив божевільний спротив, кохаючи тих, що мали у серці черв. А вони усміхались. Сильніше тиснули на шрам. Сонце твоє ховали собі до кишень, обертаючи в темінь твій найсвітліший день, залишаючи душу на розтерзання псам. І бігти від цього з часом зітреться взуття. Повітря загусне і дихати буде нічим, коли усвідомиш, що віддавав лише ніч тим, кому міг віддати життя. Зоріємо. Мені пара з рота, тобі дим з легень. Гострим профілем доторкнутися б, порізатись би. Зводиш з глузду духів, а мене недоторканістю. Цієї ночі кояться дива. Хто вийде до нас із чорної води? Русалки бояться краси, а я більше нічого й не боюсь. А хай би й до чортів у пекло, до мавок у ліс, на дно, а хай би ти втопив. Знову наснилося. Бачу темний пісок і краєчок мережевного прибою. Біжу, заклинаючись щастям, аж потім розуміючи, що всього лише метр, і глибина проковтне мене разом із мріями про маленький будиночок посеред степів. За два стрибки до неминущої смерти прокидаюся. Ноги здригаються, руки тремтять, під боком пес хропе, в новинах червоними літерами «Треба завершити війну до початку опалювального сезону». А біля моря свіжий вітерець. І мій безкінечний страх, що цей сон знову повториться. Того року літо було занадто спекотним, аби виходити із води. І ми вдали, ніби суші взагалі не існує, а наша планета – це крапля роси на пелюстці космічної квітки, або конденсат на пляшці холодного лимонаду, що його тримає в руках космічний хлопчик. Згодом наші тіла почали обростати лускою, і ми ковзали по річкових тунелях, наче тут і були народжені. А прохолодність глибин наділяла нас всемогутністю підводного царства. Аж раптом почав крапати дощ, прибиваючи додолу зерна літньої спеки, аби вона переросла зеленим лататтям. Тепер можна вирушати додому, вистрибуючи з річки прямо в дощову краплю, бо ми тепер жителі водяної планети, допоки космічний хлопчик не втамує спрагу.